В такому складі. Перший номер Ткачук Михайло. Номер 2 Кучерчук Петро. Номер 4 Ганько Олександр. Номер 5 Галанзовський Андрій. 23 номер Чорний Віктор. 10 номер Чорний Юрій. Номер 14 Сілецький Вадим. Номер 21 Слюсар Сергій. 12 номер Бабік Віталій. Номер 11 Барчук Сергій та третій номер Вишталюк Валентин. І в сьогоднішньому матчі відкрито рахунок.
Де задня лінія?
Перший номер Гутник Олег. Номер 4 Марцун Богдан. 13 номер Островський Андрій. Номер 5 Бонюк Віталій. 10 номер Нечипоренко Олег. Номер 19 Єлісєєв Олександр. 14 номер Максимчук Олександр. Номер 18 Горобець Олександр. 20 номер Зуєвич Сергій. Номер 17 Євсеєв Євгеній та номер 11 Гусак Роман.
Дирку, да? Дирку, да, Валерій?
Пожалів. Пожалів, сорвав атаку, це жовта. Пожалів. Пожалів.